Вітаю! Мене звати Ірина Кузьміна Алексейчук, і ми продовжуємо рубрику знайомства з цікавими жінками нашої України. Зараз наша Україна переживає дуже страшні часи, можливо, найстрашніші і найважчі. Але життя продовжується. Ми маємо відродити нашу Україну, зробити її заможною, багатою, щасливою державою. І сьогодні я маю нагоду познайомити вас з чудовою жінкою, кавалером ордена княгині Ольги, депутатом районної ради Новоград-Волинського району, екс-головою сільської ради, мудрою жінкою, наставницею, хазяйкою і просто чарівною жінкою Раїсою Василівною Храбан. Доброго дня, Раїса Василівна.
Доброго здоров'я.
Раїса Василівна, розкажіть нам, будь ласка, про себе і про те, чим ви займалися.
Ну, народилась я у далеких 1950-х роках. Народилася в сім'ї колгоспників. У нас була багатодітна сім'я. У мене було троє сестер і брат, а я була п'ята. Як і всі діти, пішла до школи, навчалася в школі. Закінчивши 9 класів, пішла вчитися у Житомирський технікум землевпорядкування на спеціальність економіста. Закінчивши технікум, почала працювати економістом у колгоспі. <clears throat> 3 роки там пропрацювала, а разом з тим поступила заочно в Київський інститут народного господарства. Заочно, звичайно, закінчила інститут, і мене запросили на роботу у міжгосподарське підприємство по виробництву кормів і яловичини в село Наталівку. Ну, а ми вже і проживали в Наталівці в той час. І я почала працювати. Працювала на цьому підприємстві 24 роки. Підприємство передове було. Дуже гарно працювали люди. Я, звичайно, усі передові методи, які були у той час, і бригадний підряд, і соцзмагання, всякі приймала такі методи, щоб люди працювали краще, щоб зацікавлені були в ентузіазмі, і підприємство процвітало. Але настали 91-ті роки.
Звичайно, ми раділи, що ми будемо вільні, що вільна Україна отримала незалежність. Але така почалася розруха, що це взагалі. І в 94-му році уже на нашій території дуже багато підприємств буквально розвалилось. І колгоспів так само. А нам поставляли продукцію колгоспи району. І підприємство завалилось, і все, став повний розвал. І була пропозиція у нас на території Наталівки, Олександрівки сільської ради своєї не було. Була в нас сільська рада у іншому селі.
За багато кілометрів.
Але, ну, вийшло так, що та сільська рада дала сама пропозицію, щоб сільську раду утворити у Наталівці. І куди буде входити два села – Наталівка і Олександрівка. І так у 94-му році внесли пропозицію, щоб зробити вибори і утворити сільську раду. Ну, звичайно, мій колектив в першу чергу предложили, щоб я йшла на сільського голову, на вибори. До того у попередній сільській раді я неодноразово була депутатом. Мені було шкода свого досвіду, що я пропрацювала в такому підприємстві передовому, передові методи всі там, ну, приміняла. Мені шкода було, що моя та праця піде даром. І таке було на території, ну, була просто біда. Наталівка раніше більшість дітей ходили в школу у місто. А розвал цей дав тому, що не було бензину, автобуси не ходили, і діти практично залишилися без школи. Була чотирикласна школа, і треба було щось робити. І я погодилася. Я подумала, зважила свій досвід, своє уміння, свої сили і пішла на вибори.
Хто як не я?
Було два кандидати. Я, звичайно, <clears throat> перемогла з великим відривом.
Ті люди, які працювали на підприємстві зі мною, вони добре знали, що в мене великий досвід є, що я знайду кошти і знайду все, щоб Наталівку і Олександрівку підняти, звичайно. Це було дуже трудно через те, що у бюджеті я таких би не мала досвіду, але розуміла, економіст – це, як то казав, широкопрофільна професія. Да? Там треба знати виробництво, знати фінанси, знати бюджет, знати усе.
Тобто ваша робота припала на період становлення нашої держави.
Так.
Так, це самі найскладніші часи.
Дуже, дуже важко було. Підприємства на території завалилися, льонозавод перестав працювати. У нас багатоповерхові, двохповерхові, чотирьохповерхові будинки, більше 100 квартир залишилися без тепла. І все інше. Школи не було, садочок припинив роботу, і треба було братися за роботу. Пів сільської ради приміщення не було, ну, практично нічого не було.
Напевно, це було саме найскладніше.
Це було дуже складно, але вже плани складалися.
І як ви вирішили ці питання?
Почали з того, що хватило мені півроку, щоб мені відрегулювати все, щоб отримати кошти, щоб запрацювали хоч маленькі підприємства, щоб запрацювали те, що мали підприємці, стали вже трошки шукати якісь роботи і все. І за півроку мені вдалося відрегулювати і поповнити свій бюджет. Хоча б ми дбали за те, хоча б пачку цього паперу купити, щоб можна було на чому друкувати. І все це вдалося. За півроку новий бюджетний рік, через те, що вибори були у липні місяці, і за півроку вже бюджету в нас майже не було, до кінця року було дуже трудно. А з початком нового бюджету все запланували, розібралися і помаленьку стали вирішувати. Ну і 5 разів підряд обирали мене сільським головою. Були кандидатури, були навіть такі періоди, що 86% було на одні вибори, що проголосували за мене. І було три кандидати.
Це високий процент підтримки.
Да.
Так, це був високий процент підтримки.
Але було всяке. Ну, з кожним разом за 4 роки нових виборів ставилися все більше питань різних. За 2-3 скликання у нас вже була школа, запрацював у нас садочок і інше, інше. Першочерговим було завдання дбати про дітей і людей похилого віку. Ніхто ніколи осторонь не залишився. Усі ці категорії були в полі зору. І так нам вдалося багато всього зробити.
Так, за ваш час багато створено на території сільської ради.
І далі, далі, далі. Так.
Ось
Перше приміщення приготували, щоб була школа, щоб працювали в садочок, щоб діти мали куди ходити. Ну, всякими правдами і неправдами.
і зробили фельдшерсько-акушерський пункт, і зробили почту, все зробили.
Ну, все поробили. У селі, так.
І садочок відкрили, і школу відкрили, тепер дев'ятирічку.
А у селі була газова розподільча станція. Газ ішов у Новоград.
Зробили газ,
У місто йшов газ, а в селі станція.
мимо нас. Так, так.
Мимо нас. І ці питання робили проекти, проводили роботи, провели газ, частину поклали асфальт, частину так доріг відремонтували.
Поклали асфальт, провели воду.
Ну, фактично, як ото людина будує будинок, почала з нічого, з голого місця, отак і ми працювали.
Це дуже великий вклад.
А сьогодні ми маємо все, звичайно, ще краще, як у місті.
Так, так, дійсно.
Ми маємо централізоване водопостачання, а для цього ми створили комунальне підприємство. У нас обладнані всі заклади наші, ми маємо амбулаторію, яку відкрили, всі приміщення, які були покинуті, занедбані, ми всі їх викупили сільською радою і всі їх відбудували, і відремонтували, і побудували сільську раду підприємцям нашим. Стали розвиватися підприємці, підприємства. Така територія була, вона, ну, для їх була такою, ну, як би сказати, що було зручно тут працювати, під містом, близько. Тим більше сільська рада завжди приймала правильні рішення. Починали На податки починали із мінімальних відсотків.
Процентів.
Да. І тоді з розвитком, коли вже ставало підприємство на ноги, коли змогло гарно податки платити, ми вже там збільшували.
Так, ну це, звичайно, титанічний труд.
Так, і я допрацювала до 2015 року, вже в роках, вже на пенсії пропрацювала 15 років після пенсії і вирішила просто піти
На заслужений відпочинок.
уже на заслужений відпочинок, так. Але ще люди запропонували мені, що йти депутатом районну раду. Я ще пішла після сільської ради депутатом районної ради.
Так, ну це розумно.
Теж я рахую, що приносила там користь через те, що мала досвід великий. Ще хотіла сказати, що жінки наші завжди були в полі зору. Я пропрацювала тільки в органах місцевого самоврядування, районній раді. Ну, жінки наші дуже в нашому районі сильні. У нас така була згуртована, така сильна районна рада, ми стільки, і жіноча рада, ми стільки і депутатів багато між жінками, ми стільки організовували різних хороших ідей,
Проєктів.
проєктів, ми взагалі дуже багато працювали над різними питаннями, захищали і були активістами, створювали дуже багато різних питань.
Да, це дуже радує.
Було у нас дуже таке питання за квітуче Полісся. Була програма така. Ми кожен рік підводили підсумки, нагороджували сільські ради. Ну, я, звичайно, не раз отримувала різні, ну, моя громада отримувала різні нагороди за перше місце у конкурсі на квітуче село.
Да, це радує.
І в нас так само було в селі те ж саме. Наші теж наші господарі, господині одержували за премії за квітуче село.
За найкращий двір.
Найкращий двір. І дуже у нас до цього часу сохранились ці традиції, бо село наше цвіте, звичайно.
Да, це чудово. Дійсно, це дуже велика праця вкладена і відчувається велика сила, велика сила духу.
Звичайно.
Я хочу вас запитати, от зараз у нас війна. Що ви відчули, коли почалася війна? І що було найстрашніше і найтяжче за ці 1,5 року?
Ой, що можна відчути, якщо такий досвід уже, і у ці роки, звичайно, дуже сильна біль, біль у серці, біль у душі, смуток і, ну, трошки розчарування, що стільки разом були із Росією, як вони могли, як? Це не вкладається й до цього часу. Це не можна це пояснити, не можна. Але ми сильні, ми віримо в нашу перемогу. Ми обов'язково, українці, це не Росія.
Так.
Це 100%. Я хочу сказати, я дуже люблю свою державу, свою Україну. Я люблю своїх людей, українців, справжніх українців. І їх любить усей світ. Бо я, ну, по своєму житті була в багатьох країнах, і там українців дуже всі поважають і люблять, і жінок особливо. Так що буде все добре, я надіюсь, що все буде добре. Бо ми трошки, ну, зразу якби не знали, як і що буде, чекали, що це припиниться, але це не припиняється. Ми активно зараз...
Весь народ піднявся.
Да, активно участвуємо, багато у нас є хлопців, переучується тут, бо у нас великий полігон на території. Але ми їх усіх дуже любимо, як своїх рідних дітей. І все робимо для них. Що треба, все робимо.
Раїса Василівна, а як змінились, якщо змінились, ваші цінності після початку війни? Чи, можливо,
А у мене вони не мінялися ніколи.
Прекрасно.
Саме головне – це людське життя, саме головне – це совість, це праця, це люди і все інше. Треба дбати про свою сім'ю, про свою державу, про свою країну. Треба, ну, на грошах не зациклюватися, бо вони нічого не дають. Найцінніше – це життя, це сім'я.
А що для вас означає щаслива сім'я?
І велика родина. Велика родина. Для мене щаслива сім'я – це щаслива моя Україна. Заможня, вільна, достатня. Ну, але це ще дуже багато нам треба працювати.
Так. Раїса Василівна, дуже багато людей під час війни, коли почалася війна, виїхали за кордон. Чому ви не виїхали?
Я була за кордоном і не раз буваю, бо в мене діти за кордоном. Ну, так склалося, це їхнє життя, вони вибрали собі таке. Але я мушу відвідувати, бо там мої онуки.
То я...
А сама не поїхала?
А сама поїхала і приїхала. А моя доня свариться зі мною: «Мамо, сиди, куди ти поїдеш, там війна». А я кажу: «Як Україна без мене? Як? Я не можу, я їду додому».
Оце дійсно позиція української жінки.
Я їду додому, бо там моя праця, там моє все, мені треба там бути. Може, комусь треба щось допомогти, може, комусь треба щось порадити. Мені треба там бути, бо я над усе люблю свою країну.
Да, оце позиція справжньої української жінки-патріота. Раїса Василівна, а що ви перше зробите, коли прийде перемога?
Буду радіти, кричати: «Ура, ура!»
І?
Ну, і в нас же так само, як і раніше було. Наша жіноча, як би сказав, рада, наш колектив, наша Наталка, з яким ми співпрацюємо у культурі, піднімаємо дух. Ну, наші пенсіонери, ми дуже згуртовані, ми дуже любимо співати, дуже любимо вітати усіх. Так що ми, звичайно, зробимо великий концерт.
Чудово.
І будемо радувати нашу громаду і Україну.
І радіти з усіма.
І всіх, і всіх. Так.
Скажіть, будь ласка, а які би зміни ви хотіли бачити в нашій країні?
Ой, оті зміни, що я в 94-му році почала.
Так, починаємо спочатку.
Я завжди, да, я завжди вірю в те, що можна все зробити.
А як, на ваш погляд, це можна зробити?
Оце приклади того. Оце дбать за державу, дбать за людей, забувати трошки за себе. А що зробиш? Мусиш.
Так.
Поставити собі ціль і виконувати її. Я ніколи ні шагу не ступила назад, ніколи. Але які були труднощі, то це страшно. У нас усе треба міняти у державі, все.
Так.
Ось живий приклад того, що можна зробити людськими думками і всім можна зробити все. Зміни можна зробити З нуля.
повністю. Просто з нуля створити цілу республіку, так.
Так, у нас є всі можливості в нашій державі, всі можливості є.
І ресурси.
Так, і ресурси. Що саме основне? Верховну Раду міняти треба. Оцей апарат державний, службовий. Я одна працювала 21 рік, ні заступника, нікого, але ми будували, ми робили проекти, ми все в одному, і секретар, і бухгалтер, все могли зробити. Отак і в державі треба не розбухувати цей апарат, не робити тієї Верховної Ради 400 чоловік і ще й помічників 1000.
щоб вони тільки під себе ці приймали закони. Треба вибирати туди людей, ідейних, патріотів, розумних, а в нас їх хватає більше, як треба. Але треба можливості такі їм, можливості такі зробити, щоб вони мільйони не платили за те, щоб у Верховну Раду вбрали їх, а нічого не платили.
дійсно
Підібрати спеціалістів,
ну, чисто професіоналів своєї справи.
Чисто професіоналів, раз. По-друге, і закони, слідкувати за всім. І народ не повинен в стороні стояти.
Звичайно.
Треба боротися за це.
Так.
А можливості в нас усі є. У нас є ресурси, в нас є хороші люди працьовиті, в нас є резерви, все в нас є, все. І газ, і світло, і ось на моїй території не було нічого, зараз усе є. Так і в державі повинно бути. Все.
Да, дякую за таку гарну відповідь. А що ви порадите звичайній людині, щоб не впадати у відчай, тому що дуже багато людей зараз відчаялись?
Ні, відчаюватися не треба, то останнє. Треба йти до останнього, викинути з свого цього, ну, боязнь до чогось. От це я там бою, нічого не треба боятися.
Треба робити, пробувати.
Треба все на сторону, відкидати на сторону і йти вперед. І тоді буде все гаразд. Не треба падати в відчай через те, що українці такі, що вони завжди знайдуться такі, що прийдуть на допомогу.
Так, так. Наша нація така.
Так.
Так. І війна нас зробила нацією. Вона нас згуртувала.
Ну, вона й була та нація
сильна. Вона й була, але дуже розрізнена така.
Тисячі років ні. Українці наші, вони, в їх дуже багато позитивних рис. Дуже багато. Такої нації у світі немає, як українці. Немає, ми перші.
Так.
Тільки залізьте в історію і подивіться.
Так.
Де в Гарвардах, хто там викладає, які там, хто там де і королеви, і хто хоч були, хто українці, всі виходці з України.
Всі вихідці з України, дійсно. Дійсно, так воно і було. А що для вас означає воля?
Це все. Це в усьому воля. Вільно жити. Це саме головне. Якщо воля, то зробиш усе.
Так, дійсно. Для українця воля найголовніша.
Найголовніше, звичайно. Щоб ніхто не керував ним, і ніхто не командував, і ніхто нічого не хотів, і не заставляв силою. Українці цього не дозволять.
Дуже не люблять.
Не дозволять.
Так, так. І наше традиційне запитання: яка вона, щаслива Україна, очима української жінки?
Заможна, вільна, процвітаюча. І така вона буде рано чи пізно. Ця війна вже так стріпала нас, що буде дійсно Україна процвітати. І всі захочуть до України. Тут працювати, тут бізнес робити і все інше. Остається маленьке. Корупцію побороти і вигнати всіх корупціонерів і засудити.
Свято віримо в те, що саме так і буде.
Звичайно.
Дякуємо вам за цікаве інтерв'ю, що знайшли для нас час. Нагадую, що з нами була кавалер ордена княгині Ольги, депутат районної ради Новоград-Волинського району, екс-голова сільської ради, чудова патріот, жінка Храбан Раїса Василівна.
І на закінчення: слава Україні!
Героям слава! У нашому житті завжди є місце подвигу. Чи на полі бою, чи просто в повсякденному житті. І сьогоднішнє інтерв'ю – яскраве свідчення саме цьому. І хоча воно звучить голосно і пафосно, але не для української жінки. Хто, як не я? Ви це чули просто в кожній репліці цієї чудової жінки. Це запитання, це не запитання, це девіз сьогодення. Зробити країну заможною і процвітаючою – наше бажання і святий обов'язок. Долучайтесь до спільноти берегинь, станьте провідником до перебудови. І в нашому цьому пориві ми відродимо з попелу, як отого птаха Фенікса, нашу щасливу, багату, заможну, процвітаючу Україну. А взяти на себе відповідальність – це і є отой подвиг сьогодення. Хто, як не я? Девіз нашої сьогоднішньої героїні. Це девіз української жінки, свідомої, прогресивної людини. Шануймося! Все буде Україна! До зустрічі! Дякуємо, що були з нами.